Вітаю всіх на своїй кухні! Сьогодні я навчу вас, як можна смачно приготувати гарбузовий крем-суп. Середній гарбуз очищуємо від шкірки, насіння та нарізаємо невеличкими шматочками. Перекладаємо їх до каструлі. Беремо дві середні картоплинки і нарізаємо також кубиками. Та також відправляємо в каструлю до гарбуза. Нарізаємо половину цибулини, якщо у вас гарбуз величенький, можна взяти цілу цибулинку, а також два зубчики чесноку. Заливаємо водою та ставимо на нашу пічку, варимо під кришкою до готовності 25 хвилин. Коли водичка закипіла, робимо слабкий вогник, додаємо такі спеції: пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки паприки, трішки сухого гранульованого часника та 2 листочка лаврушки. Все це гарно перемішуємо, накриваємо кришечкою на слабкому вогні 25 хвилиночок відварюємо. Один плавлений сирочок нарізаємо скибочками і за 5 хвилин до закінчення варки додаємо до нашого супу. Не забудьте витягнути лаврові листочки з нашого супчика. Тепер перемішуємо до повного розчинення плавленого сирочка. Коли наш сирочок вже розплавився, беремо ось такий погружний блендер і гарненько все перебиваємо. Ось такий смачний та корисний крем-суп у нас вийшов. Присипаємо зеленню і смакуємо. Усім смачного!